Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою... Вже знов забувся. А, Аманда, точно, Аманда Сторі. <laughs> Таке теж бува. Що в цілому із себе представляє цей режимчик? Це story mode. Як бачиш, він на до десяти, до речі, ого, так багато. Це, до речі, прям реально круто. І все, що я знаю, що це ще хорор. Тому, в принципі, let's go. Я готовий тако заскакувати в машину. Я не знаю, як так. В принципі, як це десять людей в таку машину поміщається, проте, ну, схоже, якось так. <laughs> Ого, це наша хата така здорова. <laughs> Непогано. Я б такий навіть би жив. Так, ага, що тут? Hey, guys, вітаю в моєму домі. Джек якийсь. Ага, і що? Ти хто такий взагалі? Чи ти голий? <laughs> Диви, він реально голий. Каже, значить, можете пробігтися, оглянути тут, що тут, як тут. Ну, в принципі, окей. Я не проти, я хочу отут спати. Можна? <laughs> Я хочу, щоб це була моя кімната. Диви, який тут телек, обалдеть. Така ось ванна тобі, да, тоже просто чітко. Кем. Ну і що, все, да? Я маю ідею, каже Джейк. А ну, яку ж ідею? Давайте підемо і пограємося на майданчику. Там, якщо ти замічав, там такий здоровезний є майданчик. І це просто обалдеть. Якби в мене був такий, то я би, ну не знаю. <laughs> Був би саме щасливий. Так, а ну диви, та ти що, тут прям тобі і м'ячик, і ворота, і гриль навіть стоїть, всякі гойдалки, качалки, там каже, let's play, let's go. А, я не можу скотитися звідси. Крутай, крутецький майданчик. <laughs> Він не робочий, що це таке? З ума зійти, обалдеть, тупо намахало. Диви, навіть ці гойдалки не працюють, жесть. А м'ячиком можна гратися. А що це ви без мене граєтеся, ло? Ей, kids, та вже все, да? Ну, конечно. Без мене всі погралися, я просто побігав і все, і що, і халепа. Так, нас зараз звуть їсти. Нас знову телепортує, поняв? Так, ага. Піца! Піца Чикаго! <laughs> Так, налітайте, кажуть, да? А ну. Дайте піци. Піца! Піца! <laughs> Піца! <laughs> Let's go. Окей, ми покушали, да? І що? І файно. Можу ще взяти? Дайте взяти. Не можу? Ні. Окей, діти, я думаю, що вам пора лягати спати. Я куди? Ти що? Ні, мамо, мої друзі. А over? Що це значить? Чи, мом... Чи можемо ми, будь ласка, подивитися Аманда при... при... як вона? Пригодник, при... при... Пригодниця? Я не знаю. <laughs> Але лише пів годинки, окей. І після того ви йдете спати. Так, дякую, мамо. Окей, let's go дивитися Аманду. І потім це все перетвориться в хорор, вона буде бігати за нами. Яка крута ідея. <laughs> Йоу. Так, знайти епізод один. Tape. Що таке tape? А, ми повинні, типу, знайти диск чи що? Піца! Піца! <laughs> А де може бути той диск? Як думаєш? Хтось знайшов? Все, окей, let's go. Let's go watch it. Давайте дивитися. Окей. Бемц, диск вставляють. Супер. А, касета, я поняв. Це навіть не диск, це касета. І бемц, це нас, типу, такого занурює, понурює в історію, да? Ага. Всім привіт, я Аманда. Ми повинні знайти овочі для нашої бабусі. Якась овечка, овечка розмовляє, прикинь. Я думав, бабуся не любить овочі. Це ніколи не пошкодить. Давай. А, ніколи.
Бля. Коротше, завжди прикольно пробувати щось нове. <laughs> Чи можете ви знайти, guys, якийсь grocery store? Що таке? Ух ти, йо, я поняв. Тако, акуратно. Бо, в принципі, машини це штука така, знаєш, доволі таки небезпечна. Тому треба досить таки акуратно то все проходити. Бемц. Все, ми прийшли, да? Це той самий е, store, да? І що, і що, ось всякі овочі, диви. Ну тільки, правда, це якісь кульки. <laughs> Різнокольорові кульки, і вони називають то овоч. А, морквинка. Ще одна, до речі. А я можу тільки одну носити, окей. І що, і куди? На касу? Да, диви, прикинь. Поняв. Воно ще морквинка. Let's go. шість із восьми. В принципі, до речі, останні тільки. Все, все знайшли. Окей. Чудово, ви знайшли овочі. Давайте віддамо їх е, нашій бабусі. А де бабуся? Давайте знайдемо касету з епізодом два. А, це ми типу додивилися, да? Так, е, а нам же ж не м- Чи можна? Хм. Ну, походу, можна, да? <laughs> Я, до речі, знайшов касету. Let's go! Піду тепер вставляти її. Давай. Ну. І що? А, отако, я типу вставив. Окей. І епізод два. Hurry, live while you. Що? Що, що відбувається? Ей, guys, це Аманда. Е, сьогодні ми зустрінемося з нашою бабусею. Ага. Чи можете ви знайти м'ясну store? Вже м'ясо? Хм. Ну, в принципі, не є великою проблемою. Окей. Так, отако. Акуратно! Фу! Жесть! Так близько було. <laughs> Прикол. Let's go. Отако, бемц. Я, в принципі, вже розумію, як тут проходити все. Диви. Easy. Я знайшов, давай. Що далі? Нас не пускає поки. Ага. Ага, нас телепортнуло. Окей. Ой, який тут кент. <laughs> Цікавий. <laughs> Що з тобою? Диви. А чи не можете ви сказати йому, що ми хочемо? Ми хочемо м'ясо? Давай м'ясо. <laughs> Чекай, а до речі, да, з нами ж тепер немає баранчика, слухай. <laughs> А, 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 а той. А що? Come on, guys. Діти, тепер час спати. О, оце уже пройшло півгодинки, поняв? А, що? А, ні, скоро спати, ще не спати, ще можемо третій епізод подивитися. Окей. Де він може бути? Так, тут немає. Окей, може на другому поверсі десь, слухай. Або тут. Я тут взагалі, до речі, не бачив, що така штука є. Ага. О, хтось знайшов. Де? На другому поверсі було, да? Да, прикинь. Окей. Давайте, давайте, давайте. Що ж там в наступній частині? Опа. А що, а що не так? Всім привіт. <laughs> Ні, до речі, барашек є, бачиш, все хорошо. Давайте. Е, а, вітаю в третьому епізоді. Чи не могли б ви здогадатися, куди ми зараз ідемо? Біжіть, guys, вона зла. <laughs> Навіщо ти їм сказав? Підходьте сюди. Ти така зла, а ти. ти... А, поняв, тихо, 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 тихо. Обалдеть, а я тільки почав прикалуватися, то за що? А що у нас по objective у? Що нам робити? Нам просто треба від неї, ну, типу, втікати чи що? Куди можна запригнути? Хоч кудись. <gasps> Знайшов, тихо.
Бемц? Є. Я запригнув. Все, супер, я заховався, типу, да? Опа, кудись пішла. Куди вона пішла? Питає Джордж. Guys, поспішайте. Come over here. Що це таке? Типу, виходьте звідси чи що? Де, де, вулі, вулі? Де барашек? А, ось він. Там повинно бути безпечно. Ідіть. Давай, впускай. <laughs> А де ми? Питає Джейк. Я не впевнений, але я не повернуся назад. Let's go. <laughs> Я, ти знаєш, теж не хочу дуже сильно туди повертатися, так що, ну, що нам ще остається? Тут якась прям здоровецька, не знаю навіть, що це. Це такий погріб? Обалдеть у людей погріб. <laughs> Диви, жесть. А, тут ще й печера якась. Цікаво. І битка є. А ну, можу її якось взяти? Ні, не можу. О, тут вона навіть не одна. Їх тут купа, слухай. Може ми тут зараз ще й битися почнемо з кимось, а? В принципі, цікаво, туди нам проходу нема. Хм, я не впевнена на рахунок цього, але я кажу, візьміть е, битки, і ми зможемо себе захистити. Окей. А де взяти? А, я вже взяв. Окей. Виглядає схоже, схоже на те, що це печера. Ну, ти знаєш. <laughs> Дуже важко здогадатися, що це саме. Навіть не знаю, як тобі це вдалося. Let's go, кажу я. Так, guys. Що? Що, що, що? Де ми? Нам треба вибрати правильний той. Будьте обережні, одна із них може бути пасткою. О, як? І нам треба вибрати, куди саме, да? Ага. Ой-ой, це не пастка? Все нормально? Ну, схоже на те. Фью, good thing. Ми вибрали, типу, правильний той, да? Ага, добре, obby. <laughs> Це прям саме круте. Тут зараз хтось точно помре. Я от прям уже відчуваю. Якщо це... <laughs> Я ж казав. Просто я як ніколи правий, прикинь. Ну я вже просто знаю, що буде відбуватись в таких режимчиках. Ну. І що таймер іде? Ми, в принципі, вже з обіду пройшли. Що, що таке? Надіюсь, що цей шлях — це вихід. Let's go! Давай, давай, давай перевіримо. Поки самі не... Не знаємо. <laughs> То ні, ніхто нам і не скаже. Куди ви, хлопці, зібралися? Я хочу, щоб ви залишились назавжди. Багато хочеш, чуєш? <laughs> Відпусти нас додому, Аманда. Чому ви не хочете залишитися? Я змушу вас це зробити. Ха-ха-ха-ха-ха. <laughs> Це такий не сміх, я так думаю, да? Візьміть це. Ой-ой-ой-ой, поняв. І нам треба розбивати оці штуки, да? Дамажити їх тупо. Let's go! А в неї так-то багацько х... П. <laughs> Ми всі тільки що померли. Обалдеть, серйозно. Мені ще й робуксів не хватить, щоб так-то воскресити себе. Обалдеть. <laughs> Ну, кенти, я знову перепройшов до цього моментику і просто надію, що на цей раз я зроблю все правильно. Як мені пояснили, там е, підіймаються якісь, коротше, штуки, поняв? Отут того. І це значить, що, типу, підіймається лава. А коли лава підіймається, то нам треба, я так поняв. О, да, отако вилазити, прикинь. Угу. А що це таке світиться? Таке гарне? Я б таке вкрав.
<laughs> Так. Ой-ой-ой. Починається жесть. Кидає всякими штуками. Неприємно. Йой. Хпшечки, по-моєму, втратив, да? Але оцю штуку можна ламати. Поки що, принаймні. <laughs> Тому, в принципі, не зволікаємо. Ой-ой-ой. Неприємненько. Такого робити не треба. Знов. Жесть. Ламаємо замочка. Давай. Тут трошечки осталося. Всього-навсього трошечки. Хорошо. Мінус один замочок. Let's go. Ой-ой-ой. Кидається всяким по мені. <laughs> Так, продовжуємо ламати. Поки що все окей, начебто. Опа, опа, опа. А оце неприємно. На оцих штуках можна стояти, да? Да. Хорошо. Let's go. Продовжуємо ламати. <laughs> Біля мене тут Кент тут кис. <laughs> Ой-ой-ой. Обалдеть. Як ти так встигло? Давай, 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 тут трошки осталось хп, ну. Так, нормально. Поняв. Знов сюди. Та скільки можна? Тихо. Ну, пару удар. Хорошо, мінус ще один цей замочок. Я, я не встигаю, да? Вообще не встигаю. Та ти шо? Та не сміши. А! Обалдеть! А я встиг би добігти, прикинь. <laughs> Ну і в цілому, друзі, на такому моменті цей відосик підходить до свого завершення. Тож, якщо він тобі сподобався, то обов'язково тицяй вподобайнена, а також підписуйся на канал та пиши в коментарі свої варіанти з режимчиками та ігри. В цілому, я все-таки все перепрочитую і, можливо, залечу в якийсь із таких режимів або ігор. Ну, а якщо ти хочеш бачити продовження цієї гри, то обов'язково напиши про це в коментарі і скажи, що Дімич, давай, не лінуйся і перепройди то все. <laughs> Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.